Христос хрещається! На дворі -7, нововолинські відчайдухи уже пірнають в ополонку, оскільки вважається, що у цей день освячена вода приносить тілесне та духовне зцілення. Масові купання в крижаній воді стають дедалі популярнішими. На водоймі, що поряд з Низкиницьким Успенським монастирем, охочих зануритись в ополонку чимало. З самого ранку сюди без перестанку приходять віряни, для яких це не просто традиція, а священний обряд очищення.
Я третій рік вже плаваю. О, так, цей рік нормально підготовились, трошки більше запливів зробили.
І скільки запливів?
Ну, три рази.
І як? Як водичка, як самопочуття?
Ну, супер, як бачите. Здорово, погодка, мороз хороший.
Таке екстремальне купання на Водохреща не для слабкодухих, наважуються далеко не всі. Ті, хто все-таки переборов страх і занурився у воду в морозну погоду, зізнаються, відчуття неймовірні, емоції переповнюють. Холодна вода, скажіть?
Ні, ні. Як заходиш вроді, а так зараз тут дуже таки тепло, аж пече.
Такі відчуття довольно гострі.
Чому зважилися?
Сам спортом займаюся. Це теж здорово так.
Як заліз, я думав, мені буде краще відчуття, а як заліз, то таке відчуття, ніби в мене воткнули мільйон голок.
Холодно, так?
Ну, не то, що холодно, таке оніміння, да. Такий мишечний спазм, боль. Але, в принципі, зараз як виліз, то відчуття дуже класне.
Серед сміливців і жінки, і навіть діти.
Перший раз купалася, супер вообще. Таке враження не перескажеш словами, дуже кльово.
Чому наважилися?
Чому наважились? Ну, колись треба щось починати. Наважилися і, ну, думаю, що буду кожен рік так окунатися.
Особливо до купання на свято Хрещення Господня нововолинці не готувались. Кажуть, на поступове загартовування, як того вимагають лікарі, забракло часу. Але впевнені, яким би сильним не був мороз, у таке величне свято застудитись неможливо, а навпаки зцілитись.
Здоров'ям треба зайнятися. Бивший шахтер. Вже не працює на пенсії.
Ну вірите, що зцілює вода на Водохреща?
Так.
А готувалися якось до занурювання?
Ні, ну теж все життя спортом займаюся, і, наскільки я знаю, в мінусову температуру в воду можна лізти, тому що там тепліше, в принципі, тепліше середовище, і воно для організму здорово.
Зазвичай недостатньо просто зайти у водойму і вийти, потрібно тричі пірнути зі словами «Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Окрім занурення в ополонку на Водохреща, святять воду, яку віддавна в народі вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею свячуть храми, домівки і тварин. Залишається загадкою той факт, що водохрещенська вода не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. Духівники радять вживати освячену воду на голодний шлунок, саме за такої умови вода матиме найбільший ефект.